Може.
Юля, а що ти ще тут робиш, ти міська рада?
Доброго дня.
Я бачу, тут за це за, за телевізіонщиком сповілася.
Заробляє гроші.
Та я не знаю.
Шановні колеги, є у нас кворум. Е, Хто за те, щоб розпочати роботу нашої комісії? Прошу голосувати. Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок, Сідовичев за, п'ять за.
За. За.
Є у вас всіх порядок денний. Він складається з двох питань. Перше про е, внесення змін до турботи і другий розгляд заяв. Е, Прошу взяти за основу порядок денний. Е, Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок, Сідовичев за.
За. За.
Е, Прошу до е, групи, де тут у нас спорядження для військовослужбовців заяв, долучити ще одну заяву Лук'янової Сніжани Сергіївни. Е, Прошу голосувати. Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок, Сідовичев за.
За. За.
Е, Ще доповнення будуть? Якщо доповнень не буде, то е, в цілому порядок денний. Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок, Сідовичев за.
За.
Е, Перше питання, прошу.
Доброго дня, шановні депутати. Надаю вам на розгляд проект рішення про внесення змін до рішення п'ятдесят сьомої позачергової сесії Тульчинської міської ради восьмого скликання від двадцять першого грудня двадцять третього року номер два дві тисячі сімсот сімдесят шість про затвердження програми соціальної підтримки населення на території Тульчинської міської ради «Турбота» на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Тульчинська міська рада вирішила. Розділ четвертий. Заходи фінансового забезпечення соціальної підтримки населення на території Тульчинської міської ради на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Пункт перший. Надання матеріальної допомоги важкохворим громадянам. Обсяги фінансування у двадцять четвертому році складуть дев'ять мільйонів двісті тисяч гривень. Пункт третій. Надання матеріальної допомоги сім'ям, в тому числі внутрішньо переміщеним особам, що потрапили в складні життєві обставини за актом комісії, створеної міським головою з обстеження складних життєвих обставин та відповідним висновком, оформленим актом з послідуючим виданням міським головою розпорядження про затвердження акта та надання матеріальної допомоги, обсяг фінансування у двадцять п'ятому році складуть сорок тисяч гривень. Пункт шістнадцятий. Забезпечити та фінансувати виплату матеріальної допомоги сім'ям, які, сім'ям, які постраждали внаслідок пожежі, стихійного лиха, інших небезпечних метеорологічних явищ, відшкодування компенсації громадянам на відселення у порядку, визначеному Радою. Обсяги фінансування у двадцять п'ятому році складуть триста тисяч гривень. Пункт дев'ятнадцятий. В разі необхідності направлення жителів Тульчинської міської територіальної громади в обласні заклади системи соціального захисту населення передбачити субвенцію до обласного бюджету на утримання таких громадян за рахунок коштів громади. Обсяги фінансування у двадцять п'ятому році складуть сто тисяч гривень.
Все?
Все.
Е, Питання є? Якщо питань немає, хто за те, що даний проект рішення винести на розгляд сесії? Прошу голосувати. Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок, Сідовичев за, п'ять за.
За. За.
Переходимо до розгляду заяв. Е, Стахова Алла Сергіївна.
Стахова Алла Сергіївна, лікар дивилась, свіжа, важка.
Хто за те, щоб е, Стахові Аллі Сергіївні надати матеріальну допомогу у розмірі двадцять тисяч гривень? Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок,
За.
За.
Сідовичев за. Далі.
Тимчик Надія Семенівна, середня ступінь.
Хто за те, щоб Тимчик Надії Васильівні, ви як сказали?
Семенів.
Семенівна нас
Василівна.
Василь.
Тимчик Надії Васильівні надати матеріальну допомогу у розмірі
Семенівна. Тимчик Надія Семенівна.
Тут Василь.
Семенівна.
Це там, да, Семенівна.
Да? Ага, Тимчик Надії Семенівні. Надати матеріальну допомогу у розмірі десять тисяч гривень. Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок,
За.
За.
Сідовичев за. Далі.
Швець Інна Михайлівна, середня.
Хто за те, щоб Швець Інні Миколаївні надати матеріальну допомогу у розмірі десять тисяч гривень?
Миколаївна.
Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок,
За.
За.
Сідовичев за. Далі.
Телеснюк Галина Петрівна, легка ступінь.
Хто за те, щоб Телеснюк Галині Петрівні надати матеріальну допомогу у розмірі п'ять тисяч гривень? Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок, Сідовичев за.
За.
Далі.
Лікування різні. Зуляк Віталій Борисович, важкий ступінь.
Хто за те, щоб Зозуляку Віталію Борисовичу дати матеріальну допомогу у розмірі десять тисяч гривень? Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок, Сідовичев за.
За.
Молочинський Ростислав Миколайович, середня ступінь.
Хто за те, щоб Молочинському Ростиславу Миколайовичу надати матеріальну допомогу у розмірі п'ять тисяч гривень? Захарчук, Мельник, Яськов,
За.
За.
Парубок, Сідовичев за.
За.
Наступне.
Райчук Наталія Яковлівна, середня.
Хто за те, щоб Райчук Наталії Яківні надати матеріальну доп... Яковлівні надати матеріальну допомогу у розмірі п'ять тисяч гривень? Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок,
За.
За.
Сідовичев за. Наступне.
Хакімова Анжеліка Муратівна, важкий.
Хто за те, щоб Хакімовій Анжеліки Муратівні надати матеріальну допомогу у розмірі десять тисяч гривень? Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок,
За.
За.
Сідовичев за. Наступне.
Бугаренко Лариса Володимирівна, середня.
Хто за те, щоб Бугаренко Ларисі Володимирівні надати матеріальну допомогу у розмірі п'ять тисяч гривень? Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок,
За.
За.
Сідовичев за.
Так, чекайте, я ж Мельник, Мельник.
Мельник Олена Данилівна.
Да.
Валькова, Мельник десь ділась щас.
Там дві підкололося Миколаїв.
Я дивлюся, що щось дві. Бугаренко була середня, так?
Угу.
Да.
Да.
Ага, і Мельник підкололася. Да, Мельник Олена Данилівна, важкий.
Хто за те, щоб Мельник Олені Данилівні надати матеріальну допомогу у розмірі десять тисяч гривень? Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок,
За.
За.
Сідовичев за. Наступне.
Валькова Тетяна Петрівна, середня.
Хто за те, щоб Вальковій Тетяні Петрівні надати матеріальну допомогу у розмірі п'ять тисяч гривень? Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок,
За.
Лисиця Галина Вікторівна, середня.
Сідовичев за.
Е, Хто за те, щоб Лисиці Галині Вікторівні надати матеріальну допомогу у розмірі п'ять тисяч гривень? Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок, Сідовичев за.
За.
Наступне.
Бендюк Раїса Іванівна, середня.
Хто за те, щоб Бодендюк Раїсі Іванівні надати матеріальну допомогу у розмірі п'ять тисяч гривень? Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок, Сідовичев за.
За.
Кобрин Ганна Олексіївна, середня.
Хто за те, щоб Кобрин Ганні Олексійні надати матеріальну допомогу у розмірі п'ять тисяч гривень? Захарчук, Ме... <clears throat> Яськов, Парубок, Сідовичев за.
Іващенко Раїса Васильівна, важка.
Хто за те, щоб Іващенко Раїсі Василівні надати матеріальну допомогу у розмірі десять тисяч гривень? Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок, Сідовичев за.
За.
Боклаженко Алла Романівна, середня.
Хто за те, щоб Боклаженко Аллі Романівні надати матеріальну допомогу у розмірі п'ять тисяч гривень? Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок, Сідовичев за.
За. За.
Островський Дмитро Олексійович, важка.
Хто за те, щоб Островському Дмитру Олексійовичу надати матеріальну допомогу у розмірі десять тисяч гривень? Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок, Сідовичев за.
За.
Авраменко Олеся Михайлівна, середня.
Е, хто за те, щоб задовольнити заяву Авраменко Олесі Михайлівни надати матеріальну допомогу на лікування матері у розмірі п'ять тисяч гривень? Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок, Сідовичев за.
За.
Заява Єгору- Єгорової Вікторії Володимирівни на лікування сина Яськова Олександра Івановича. Середня.
Хто за те, щоб задовольнити заяву Єгорової Вікторії Володимирівни надати матеріальну допомогу на лікування сина у розмірі п'ять тисяч гривень? Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок, Сідовичев за.
За.
Так, далі.
На лікування дітей тут три заяви.
Там всі по п'ятдесят, да, були?
З- Да.
Всі важкі.
Всі важкі. Хто за те, щоб задовольнити е, заяви Зуляк Наталії Олександрівни, е, Кузьмич Ольги Олександрівни і Гошкодера Сергія Васильовича надати матеріальні допомоги на лікування дітей у розмірі по п'ятдесят тисяч гривень на кожного. Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок, Сідовичев за.
За.
Далі. Власюк.
Лікування військових. Власюка Ігора Марковича. Тут вони, лікар ж не дивиться, вони ці до двадцяти тисяч лікування військовослужбовців, да.
Там до двадцяти в нас, да?
Хто за те, щоб Власюку Ігорю Миколайовичу надати матеріальну допомогу у розмірі двадцять тисяч гривень? Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок, Сідовичев за.
За.
Далі.
Ще, ще.
Мельника Олега Вікторовича.
Так, поранення, так, далі.
Ні, Мельник Олег Вікторович.
Ні-ні, Мельник Олег Вікторович.
Ага.
Ну тут у них
Мельник Олег
Тоже двадцять.
теж,
Вікторович, да.
Тут по двадцять.
е, хто за те, щоб е, Мельнику Олегу Вікторовичу надати матеріальну допомогу у розмірі двадцять тисяч гривень.
Я думала, всі померли.
Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок, Сідович два.
За. За.
І хто за те, щоб Музиченку Людмилі Васильівні надати матеріальну допомогу у розмірі двадцять тисяч гривень.
Музиченко Людмила.
Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок, Сідовичев за.
За. За.
Поранення.
Поранення. Лукачука Сергія Володимировича.
Так, що там по документах?
До п'ятдесяти бюджету
По
Дивіться, там
да.
документах.
е, Альона Сергіївна завжди каже, якщо є довідка про обставини травми, довідка сота,
Давайте я
Є довідки всі, які мають
форма сота.
подання про
бути.
З
присвоєння
Довідки є всі.
лікувального закладу є усі.
Є.
Все, значить це п'ятдесят.
Да.
Уйди його.
Е, усіх чотирьох.
У всіх чотирьох є всі довідки, да.
Отже, хто за те, щоб е, надати матеріальну допомогу на лікування Лукайчуку Сергію Володимировичу, Балашову Богдану Сергійовичу,
Чекайте, бо я вже де
Ну, воно комісії не розглядає.
е, Бережатому Олексію Юрійовичу і Марухі Івану Івановичу у розмірі по п'ятдесят тисяч гривень. Захарчук, Мельник, Яськов,
За. За.
А воно я його не
Парубок, Сідовичев за. Далі спорядження.
Всі по десять.
Е, всі по десять.
І плюс сюди Лук'янова
Я на цьому тижні кажу, що
Е,
Сніжана.
зараз йде до підтвердження рішення.
так, хто за те, щоб задовольнити заяви по, по порядку номеру з тридцятого по тридцять шостий плюс Лук'янова Сніжана Сергіївна і надати матеріальну допомогу на спорядження по десять тисяч гривень. Захарчук, Мельник,
Домовлятися з
За.
Яськов, Парубок,
За.
за, за, за три хвилини до початку сесії.
Сідовичев за. Е, полон. Заява Мороз Ірини Сергіївни е, про надання допомоги на полон.
п'ять тисяч у нас.
За полон.
Полон, да, п'ять тисяч.
Е, п'ять тисяч гривень. Захарчук.
Тут можна, а, а, він з полону повернувся, цей чоловік, так?
Виставляю його.
Ні,
Ні, ні, ні.
Ні, він знаходиться в полоні.
нема, його нема.
Там було сповіщення спочатку.
Офіційне Є сповіщення, що він попав в полон і все.
Спочатку в жінки було на руках сповіщення, що він рахується безвісти зниклим. Це вона нам пояснювала, коли подавала заяву. А місяць назад вже прийшло підтвердження, що він перебуває у полоні. Змінився статус.
То я ж думав, що немає.
Ні, ні, він в полоні.
Що, нема, немає питань.
Е, голосуємо. Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок, Сідовичев за.
За. За.
Е, так, далі.
Допомога рідним померлого військовослужбовця.
Ганжала.
Він помер вдома. Заява Ганжалової Альони Володимирівни на поховання чоловіка Ганжалова Юрія Олександровича.
Алло, Віталій Іванович, а що
Стільки бюджет ми
двадцять,
це
видали?
двадцять.
принесла е, Панченко?
двадцять бюджет ми на це.
Да, все рівно більше не, не прийде, да? Хто за те, щоб надати допомогу у розмірі двадцять тисяч гривень, прошу голосувати.
Вона мені каже, з голосу на сесію. Я говорю, хто це за п'ять
Захарчук, Мельник,
За.
хвилин це все робить?
Яськов, Парубок, Сідовичев за.
Ну, а що вони
Поховання
Е, так.
тут?
безробітного.
Вони в комісії, воно в комісії не
Безробітні три тисячі по турботі.
Да.
розглянуто.
Хто за те, щоб задовольнити заяву Мудрак Ольги Леонідівни і дати, надати допомогу на поховання у розмірі три тисячі гривень? Захарчук, Мельник, Яськов,
То хай збиралися зараз комп'ютери комісія,
За.
Парубок,
не порушуйте регламент.
За такі гроші.
Сідовичев за. І пожежа.
І пожежа.
Це ж не, не, не десять гривень.
Заява Ошкодера Сергія Васильовича про надання матеріальної допомоги в зв'язку з пожежею.
Там максимально п'ятдесят. Це поліцейський з дитиною.
Угу.
Там п'ятдесят тисяч.
п'ятдесят і там, і там, да. Хто за те, щоб задовольнити заяву Гошкодера Сергія Васильовича, надати матеріальну допомогу у розмірі п'ятдесят тисяч гривень? Захарчук, Мельник, е, Яськов, Парубок, Сідовичев за.
За. За.
Е, так, все, порядок денний наш вичерпаний.
Все? Дякую.
Е, хто за те, щоб за- завершити роботу нашої комісії? Захарчук, Мельник, Яськов, Парубок, Сідовичев за.
За. За.
Е, в формулярі прошу розписати. Дякую за